Хочу ми асоціюємо його зі сніговими, північними зимами через його кольорову гаму та назву сорту, Caladium 'White Christmas' насправді є тропічною рослиною з міцним корінням у південній півкулі. Іронічно, але він не переносити морозів і вимагає значної кількості тепла та вологості. Багата рослина в зонах дев'ять-дванадцять, цей рядковий каладіум може залишатися в ґрунті цілий рік у таких кліматах або вирощуватися як однорічна рослина в більш холодних регіонах. Він також є основним елементом контейнерного саду, веселою кімнатною рослиною та популярним святковим подарунком. Продовжуйте читати для повного розбору цього сорту каладіуму, включаючи його історію, уподібнення щодо вирощування, вимоги до догляду та проблемні зони. Характеристика. White Christmas цінується в основному за своє листя, яка має форму подовженого, загостреного серця і трохи звисає з центрального букету бульбових стебел. Листя переважно біле зі складними темно-зеленими жилками, що розходяться від середніх жилок і країн. Рослини зазвичай досягають висоти від тридцяти до шістдесяти сантиметрів і віддають перевагу розсійному сонячному світлу. Хоча рослина дійсно виробляє дрібні, подібні до калел квіти, звані спальні, протягом літа їх буде дуже мало, і смороду вважаються незначними. Зазвичай білі або світлорожеві, смороду з'являються у вигляді шипа біля крони рослини з інтервалом у шість-вісім тижнів. Досвідчені садівники зазвичай віддаляють бруньки, коли вони з'являються, щоб енергія рослини могла бути спрямована на створення великого, красивого листя, а не на підживлення скромного суцвіття. Каладіуми ростуть з бульбових цибулин і вимагають ґрунту з хорошою дренажною здатністю, інакше вони загниють. Незалежно від того, чи вирощуються вони багаторічно на відкритому повітрі, заносяться в приміщення на зиму або затримуються як кімнатні рослини, всі каладіуми мають цикл листя, який триває приблизно двадцять тижнів. Після завершення цього циклу рослини проходитимуть період спокою, коли листя зів'яне або відомре, а коріння відпочиває. Історія та вирощування. Перші відомі види роду Caladium були відкриті в Південній та Центральній Америці в сімнадцять нуль нуль роках. Як представники батьківщини ароїд, ариси, каладіуми були рідними для підлоги тропічного лісу, де сонце було плямистим, а вологість високою. Пізніше в столиці ботаніки привезли зразки до Європи, де рослини цінувалися за їхнє велике листя та тіньову тривальність. У міру зростання попиту на рослину ботаніки почали експериментувати з родом, щоб створити тисячі нових сортів із приблизно двадцять оригінальних видів.
Цей сорт швидко набув популярності завдяки своїй універсальності, можливостям сусідства та сезонній привабливості. Сьогодні ви можете побачити його під назвами Angel Wings або Elephant Ears у садових центрах та онлайн-каталогах, але Caladium X Hot Ulanum White Christmas – це справжня назва рослини. Посадка. Ця рослина не виживе за температури нижче вісімнадцяти градусів за Цельсієм і часто утримується як кімнатна рослина. Хоча правила та техніки посадки будуть різнитися залежно від місця розташування та використання, пам'ятайте про цю мінімальну температурну потребу, і ви почнете добре. Друга універсальна вимога каладіуму – хороший дренаж. Незалежно від того, чи вирощуєте ви його як багаторічну, однорічну або кімнатну рослину, переконайтеся, що вона ніколи не перезволожується та повністю висихає між поливами. Після того, як ці пріоритети будуть виконані, техніка посадки трохи відрізнятиметься. Ось як садити його в ґрунт і в контейнери. Насіння. Оскільки цей сорт є гібридним каладіумом, насіння, зібране з його квітів, швидше за все, повернеться до одного або іншого батьківського виду рослини і не дасть справжньої рослини White Christmas. Справжнє до типу насіння можна придбати і почати в приміщенні, але паростки тендітні і важко приживаються. Для найкращих результатів слід купувати цибулини у надійного виробника. Цибуліні. У зонах дев'ять-дванадцять садять безпосередньо в ґрунт навесні або восені. Температури будуть найм'якшими протягом цих перехідних сезонів, і вам не доведеться поливати так часто. Виберіть місце з частковою до повної тіні, яке схиляється вниз і або добре дренується, і дотримуйтесь цих кроків. Викопайте ямку приблизно в два-три рази більше висоти цибулини. Додаткові ямки повинні бути на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів одна від одної. Переконайтеся, що очі або пагони спрямовані вгору, а плоский, волохатий кінець сидіти в основі ямки. Заповніть ямку ґрунтом і легко утрамбуйте. Підтримуйте вологість, легко поливаючи, поки з'явиться зелений ріст приблизно через три тижні. У зонах нижче дев'ять цибулини слід полагодити в приміщенні в горщиках приблизно за шість-вісім тижнів до того, як ви плануєте садити їх на відкритому повітрі. Оскільки оптимальна температура ґрунту для посадки становить вісімнадцять градусів, це означає різну годину у різних частинах світу. Правила для посадки в ґрунт подібні до посадки в контейнери, але є кількість додаткових кроків.
Виберіть контейнер з три-п'ять дренажними отворами, які чисті та вільні. Використовуйте ґрунтову суміш, спеціально розроблену для горщикових рослин. Якщо каладіуми будуть пересаджені протягом місяця або двох, їх можна розмістити на відстані сім-десять сантиметрів один від одного заміна двадцять п'ять тридцять. Посадити цибулини на глибину п'ять-сім сантиметрів з очима, спрямованими вгору. Наповніть ґрунтовою сумішшю. Підтримуйте ґрунт вологим, не перезволожуючи, поки зелені пагони не прорвуть поверхню. Коли зовнішні температури будуть оптимальними, пересадіть пагони на відкритому повітрі, дотримуючись правил прямої посадки вище. Встановлені рослини. Якщо ви придбали або пересаджуєте каладіум, який вже має листя та встановлену кореневу систему, правила будуть три іншими. Вісь кроки для посадки рослини, придбаної в садовому центрі або викопаної з іншого місця. Виберіть ділянку або контейнер з хорошим дренажем. Вимірюйте висоту кореневої системи від знизу до крони та ширину з боку в бік. Викопайте ямку, яка приблизно на п'ять сантиметрів коротша за висоту кореневої системи та приблизно в два-три рази більша за її ширину. Виведіть каладіум з оригінального контейнера та встановіть його в ямку так, щоб його крона сиділа трохи вище рівня ґрунту. Заповніть ямку ґрунтом і легко утрамбуйте навколо основи рослини. Як вирощувати? Цей каладіум досить легко вирощувати, якщо ви задовольняєте його уподібнення щодо світла, води та ґрунту. Пам'ятайте, що він проходить цикл спокою з інтервалом приблизно в двадцять тижнів, і не панікуйте, якщо він скидає листя або витрачає свою яскравість годину від часу. Ось основні вимоги до вирощування для здорового, щасливого White Christmas у вашому дворі або на вашому підвісні. Світло. Це рослина для часткової до повної тіні і найкраще зростання в місцях з менш ніж чотири години прямого сонячного світла на день. Надмірна кількість прямого світла спричинити опіки, побуріння або зморщування листя, особливо якщо опіки відбиваються пізно ввечері. Посадіть або розмістіть його там, де промені будуть сконцентровані вранці. Коли садять цей сорт у ґрунт або контейнер, який залишається на відкритому повітрі, розмістіть свій каладіум під короною зрілого дерева або в тіні високої будівлі. У приміщенні поставте свою горщикову рослину у вікно, що виходити на північ або схід, де пряме світло буде мінімізоване, але кімната все ще яскрава. Вода.
Цей вид має середні вимоги до води і віддає перевагу рівномірно вологому ґрунту. Перевіряйте поверхневий ґрунт шкірні кількість днів, щоб побачити, чи він сухий, і додавайте приблизно два-три сантиметри води, коли він повністю висить. У більш холодні місяці це може означати полив два-три рази на тиждень. У більш теплі місяці це може означати полив через день. Використовуйте вимірювач вологості ґрунту, якщо ви не впевнені, скільки води потрібно вашому каладіуму. Використовуйте ті самі рекомендації щодо поливу для кімнатних рослин, враховуючи такі фактори, як опалювальні прилади та вологість у кімнаті, оцінюючи потреби у вологості. Дбайте про ті, щоб не затопити ґрунт. Осколки вони мають бульбове коріння, ці рослини схильні до кореневої гнилі і ніколи не повинні бути передзволоженими. Почніть полив кімнатних і вуличних каладіумів, коли листя опадає або стає коричневим. Це сигналізує про ті, що смороду входити у період спокою і не будуть споживати воду. Відновіть регулярний полив, коли з'явиться новий ріст. Ґрунтете. Каладіуми найкраще ростуть у ґрунті, який є нейтральним до слабокислого, ідеально з pH десь між п'ять цілих п'ять десятих і шість. При посадці в контейнер використовуйте збалансовану ґрунтову суміш, pH винен бути майже ідеальним. Якщо ви не знаєте основного складу вашого ґрунту, придбайте тестовий набір онлайн або у вашому місцевому садовому центрі. Це дозволить вам знати, чи потрібно його поліпшувати. Якщо виявлено дефіцит, додайте компост або інший органічний матеріал, щоб природним шляхом підвищити рівень кислоти. Добре дренований ґрунт також має вирішальне значення для здоров'я та довголіття вашої рослини. Пухкий, крихкий ґрунт, багатий органічним матеріалом, забезпечує найкраще середовище.